Псалом 75 Диригентові на мелодії гніпогуби псалом Асафа. пісня Славимо тебе, Боже, прославляємо тебе, по близької дороги, Твоє імя оповідаємо. Про твої чудеса, ти сказав, у визначенні мною час я звершатиму праведний суд. Хоча б захиталася земля з усіма її мешканцями, але її основу я тримаю міцно. Я сказав зарозумілим і не будьте зухвалими і нечистивими, не підносьте високо роги, не підносьте так високо ваші роги, не говоріть снаха білу, піднявши голову, адже не від сходу, і не від заходу, і не з хір пустелі приходить звеличення, але Бог є судею одного. Понижує, а другого підносить. По вруці Господа, чаша півнистого, сповна приправленого вина, він наливає з неї, а всі нечистові землі навіть його осад виціддять і вип'ють. Я ж сповіщатиму про це повіки, співатиму Богові якову. Обламані будь всі роги нечистивих, а роги праведних піднесуться вгору. Амінь.